Слава Ісу! Ви дивитесь програму Грати песик Дужка Гривня знак питання долар, нуль». я її ведучий Майкл Щур. Вьода новин. Терміново. Телебачення Торонто не висловлює підтримки жодному з кандидатів, які вийшли у другий тур. І тим, які не вийшли, теж не висловлює. Є думка, що зараз такий час. Коли не можна займати нейтральну позицію, не можна бути над сутичкою, не можна замовчувати прізвище кандидата, за якого будеш голосувати, у нас інша думка можна це наша позиція, а це пам'ятник свині. Зараз багато хто з вас думає, якого біса всі ж нормальні люди. Вони за Порошенка. Інші думають: Курва, ну який Порошенко? Потрібно нова кров, вливай зеленського в систему. Люди бідкаються. Влада розводить руками. З фанатами все ясно, все зрозуміло. Ви визначились. Вітаємо. Але є і ті, кому не подобаються обидва кандидати. Однак вони розуміють, що мають обрати найменше зло і проголосувати. До речі, найгірше зараз ті єдиній людині, якій подобаються одночасно. Два кандидати. Тому що ти порохобот. Словом, цих нещасних хитає кожного дня, якщо не кожної години. Ха-ха-ха, красунчик записав відео звернення. Ха-ха-ха, ще краще відповів, як боженька! А, аналізи! Так його! Жої сраку! Хотів би я сказати, що все закінчиться 21 квітня і потім попустить. Але ні! Не попустить! Нам ще мінімум 5, 10, 20 років доведеться страждати. Хто б не переміг, буде важко. Буде розчарування, Біль. Страждання. невдачі. Хейтс Бійки. Бійки! все буде знову і знову, бо інакше не буває. А потім смерть і все заново. Поки світом не почне правити квантовий суперкомп'ютер у тілі Іллі Киви. Але все одно з голосом Зеленського та в піджаку Порошенка. Потім знову смерть. І так по колу, бо ми прокляті. І ви скажете, що це просто спроба віджартувати, щоб перекласти відповідальність на абстракції. Але ні. У першопричини причини всіх наших страждань є ім'я. Василина Порохобот! Целебот! Парига! Малород! Комсомолець! Зедрот! Проти всіх же! І то ботка! А ти сексист! Сам сексист! секло! Е, не Неси! Си! си! Саме так виглядає спілкування українців у соціальних мережах протягом останнього тижня. Незадоволені результатами першого туру почали масово висловлюватися на адресу виборців, які на їхню думку проголосували не за того кандидата. Слів не добирали, доходило до погроз. Люди бідкаються. Кандидати розводять руками. Дебіли, ідіоти, тупі потвори. Це це дослівні цитати із коментарів у соцмережах. Судячи з усього, прихильникам Петра Порошенка, не подобається результат Володимира Зеленського. А прихильникам Зеленського не дуже подобається, коли їх називають Ідіотами. Прикро, що ідіотиків кожен третій. 30% голосів це голоси бидла. Це так звані желудочники", да, які думають Де, своїм шлунком. Градус настільки піднявся, що подекуди навіть почали займатися дивани. У будинку на дев'ятому поверсі на сходовому майданчику зайнявся диван. Це сталося у день виборів. Палають дивани, брат пішов на сусіда. Сусід пішов на брата. Фейсбук на інстаграм, Київстонер на Порошенка. Київстонер сходив в експедицію в однокласники і приніс звіти прекрасні зраз фотожабної культури середини минулого сторіччя. Горщики побили навіть такі відомі політичні експертки, як Ольга Полякова та колишня учасниця Віагри Санта Дімополус. Ви б посадили всю свою сім'ю і всіх своїх близьких у літак до людини, яка тільки грала роль пілота. Включайте мізки, це корисно. А зек з двома термінами господарник тобі професійнішим здавався. Політала з вітерцем з ним. Але не тільки зірки інстаграму пустилися берега. Журналісти, які робили вигляд, що вони чимось кращі за співаків та інстабогинь, також облили свою френстрічку бензином та підпалили. Критичною точкою стає допис журналіста-переселенця з Росії Айдера Муждабаєва. Там і про зрадників, і про готовність розстрілювати, і про втрату шести восьми областей. Хочу принести вибачення своїм тим, хто бачив мій пост Фейсбуці вчора. Його правда Фейсбук доволі швидко удалив по нагашістим там жалобам. Саме в цей момент пікового термоядерного бадхорту. Хочеться звернутись до уляни Супрун. Пані Супрун, терміново легалізуйте. Повторюємо по літерах: М як малорос, А як алкоголік. Р як Росія і як ідіоти. Х як Путін. Я вже цілий тиждень дивлюсь ці хвилинні відео з тролінгами, ультиматумами і викликами. І мене це все дуже бісить. Саме тому я вирішив жорстко та принципово. Поставите свій ультиматум. Підпишіться на телебачення Торонто в інстаграмі і Телеграмі. Даю вам 24 години. Підписуй Тес. Авада кедавне. Ми стаємо свідками найепічнішої битви сторіччя. Святі отці проти Гаррі Поттера. Ні, це не те, про що ви подумали. На півночі Польщі католицькі священники влаштували публічне спалення книжок. Спалили книжки про Гаррі Потера. Що то скажеш градус напруженості сягнув 451 за Фаренгейтом. У вогонь пішли твори, які на їхню думку є блюзнірськими та ображають християнську релігію. Курва матч! Прокоментувала у твіттері Джоан Роулінг. А в наступному твіті написала, що апостол Павло та апостол Петро були коханцями. Гаррі Поттер. The boy who lived. Після того, як на очах у дітей спалили книги про Гаррі Потера, діти одразу ж перехотіли їх читати. Звичайно, так це і працює. Хоча на цьому фото здається, діти моляться, щоб згоріли не всі книжки. Також спалили книгу Сутінки. О, oh, а за сутінки однозначно респект. Але разом з ними також спалили парасольку «Хеллоу Кітті, Мабуть, її знищили, бо не можна вітатися з котами. То є прибічники сатани. Is that a game? <laughs> no, Kitty, don't touch that! Після скандалу в медіа священнослужителі вибачились за цей вчинок і видалили фото спалення з соціальних мереж. Мабуть, вони усвідомили, що разом з Хеллоу Кіті і Гаррі Поттером вони тупо спалили чиєсь дитинство. Або навпаки, здогадалися, що в наш час існують ще й електронні версії книжок. Тому без ордену криптопаладинів не обійтися. Вже виросло покоління українців, які вважають, що дебати це коли політики сперечаються, хто краще робить отак. Але ні, останні дебати в Україні між Ющенком та Януковичем були тоді, коли отак ще ніхто не робив. Кульмінацією кампанії, які пер, перед першим туром стали теледебати. Кандидати зійшлися у прямому ефірі в понеділок. За інтелектуальним двобоєм спостерігали майже 90% глядачів. Назвати дебати за участі Януковича інтелектуальним двобоєм це все одно, що публічну здачу аналізів називати політикою третього тисячоліття. Я сказав, що я визиваю цього труса на будь-які дебати. І Янукович тоді так впевнено себе почував, що викликав на дебати одразу двох людей: і труса, і тряпача. Але прийшов лише Ющенко. Я не судимий. Мене жодного разу не судили, Віктор Федорович. Оці руки нічого не крали. Ця фраза навічно закріпилася за Віктором Ющенком. Посіла гідне місце поруч з toбі, or not to be. Шекспіра, Ешкерил Пампа та Стадіон. Так стадіон. -ті -ті! Ріната Ахметова. Віктор Андрійович. Будьте. Мужчини. Будьте мужиком. Будьте мужчиной. Як бачите, традиція закликати політичного опонента бути мужиком не є новою. І це об'єднує всіх українських політиків і старого, і нового покоління. Як -то здорово, що є такі дні, коли ми, мужики, Всім відомо, що чоловіки тварини. Я козлами називав зрадників. Ви знаєте, що згідно з біблійським, це біблійське висловлення. Козли це зрадники. І Є барани вівці Дрозди чи вот он. Глухар на току співає свою пісню. Що змінили дебати між Ющенком і Януковичем? Існує думка, що нічого. Виборці не змінили свій вибір, побачивши дискусію двох політиків. Ну це не означає, що дебати між Зеленським і Порошенком нічого не змінять. Можливо, і змінять як мінімум років через 15 у програмі Срака Котик, бі аналіз тлін страждання, смертність, буде більше цікавого матеріалу. Пам'ятаєш, дебати 2019-го? Ото були дебати. Хайпологічне, ютубоминальне політтехнологи Петра Порошенка виводять у тренди українського Ютубу годноту, щоб українська молодь більше сиділа перед моніторами та менше вешталася виборчими дільницями. Like to sing along with me, but she won't sing this song. Отже, у всьому світі несеться кліп на пісню «Bad Guy» молодої американської виконавиці Білі Айліш, яка своїм дебютним альбомом розірвала чарти. Луна від цього великого вибуху докотилась навіть до України. Та да. ні білі Айліш всього 17 років. Свій перший хіт вона випустила у 14, а співати взагалі почала в 11. На її тлі навіть Аліна Гросо виглядає як заслужена пенсіонерка естради. Болу -болу -болу. Щоб з'ясувати секрет популярності кліпу Білі Айліш в Україні, ми провели власне дослідження та виявили страшне. Цей кліп треба дивитися без звуку. На початку кліпу білі Айліш вилазить з нашого національного прапору. А якщо замість оригінальної музики підкласти щось національне, можна взагалі отримати патріотичний оргазм. Але знайомство з завсідниками вкладки Тренди в українському Ютубі дуже травматичний досвід, який призводить до кровотечі. Тому більшість закордонних виконавців швидко тікає звідти. Прощавай біллі. І ось ми знову лишилися наодинці з українськими трендами Ютуб і скострубатиме лев хаками серіалом Школа 95-м кварталом, який викликав на дебати дизель-шоу. Та поодиноку зірочку свіжого випуску грати песик Дужка гривня, знак питання доверну. Моторошне! Ми знайшли загадкове відео про вибори, яке може реально вас налякати. Ще раз повторюю це відео про вибори. У Камбоджі кожен виборець після того, як проголосує, занурює палець у чорнила, щоб не зміг проголосувати вдруге. Це справді про вибори, але не в Україні. У Камбоджі, Індії, Нігерії, Туреччині, Єгипті, Малайзії та багатьох інших країнах використовують чорнила, аби позначати виборців, які вже проголосували. Вам може здатися, що це якась маячня, але насправді це зручно. Не потрібно змінювати адресу голосування, якщо ви зареєстровані в іншому місці, бо ви точно не зможете проголосувати на кількох дільницях. Чорнила не змиваються протягом кількох днів. У нас так треба помічати кандидатів, щоб деяка з них нарешті перестала балотуватись на виборах. Це вперше незмиваємі чорнила були використані і, на виборах і, у Малайзії. Як ми бачимо, вокаліст гурту «21 Pilots Тайлер Джозеф також проголосував на індійських чи камбуджійських виборах. А це репортаж фотокореспондента Арсена Савадова, на якому ми бачимо, як балерини щойно проголосували на виборах за Юрія Бойка. Мила мені ноги, мила, моя мила. Ноги були брудні, мила і пісмила. А вода вже чорна шкода, моя мила, шкода, що ти пила, родичу безмила. Нігерії також використовують відбиток пальця, щоб ставити відмітки у бюлетені. Така система голосування навіть породила цікавий фейк про те, що голосувати можна лише вказівним пальцем. Фейк -нің. увага, фейк ньюз! Це неправда, що проголосувати на виборах можна лише вказівним пальцем. Будь-який палець дозволений для голосування у виборчому бюлетені. покинувши виборчу дільницю з відміткою на пальці, людина бере участь у своєрідному флешмобі і показує всім. Піди і проголосуй. Дається нам, щойно показали відео з виборів президента 2029 року, в яких знову взяла участь Юлія Тимошенко зі слоганом Не дочекайтесь. Відео, яке так налякало ясо на початку, це детальна інструкція для членів виборчих комісій у Індії. Тут пояснюється, що робити, якщо до вас приходить людина без вказівного пальця, без середнього, без безіменного, без мізинця, без великого пальця, без лівої руки або без правої руки. Таку систему можна легко хакнути. У віть, ваш кандидат отримав у першому турі вдвічі менше голосів, ніж його конкурент. Але якщо у другому турі кожен з вас проголосує двічі. танці кандидатів зрівняються. А якщо чотири рази, це буде гарантована перемога. Чотири відрізані пальці. Не така вже й велика ціна за перемогу. Пальців багато, президент один. Думай? Те. Фізичне, еротичне математичне, відверте. Напівоголені студентки фізико-математичного факультету знялися у відвертих позах, виклали світлини в соцмережі. Студентки київського політеху зняли фотосесію та відеоролик для промоції конкурсу краси, який самі ж і організували. Кажуть, що хотіли показати. Вони не нудні сірі миші, які лише гризуть інтеграли. А жінки конкурс назвали «Welcome to hell» Вітаємо у пеклі, бо на фізматі вчитися справді важко. Та знявши фотосесію у стилі БДСМ, студентки отримали у відповідь справжню БДСМ вакханалію. Їх почали шмагати батогами суспільної моралі, заковувати у кайдани патріархальності та поливати гарячим воском сладшеймінгу. шеймінгу. Ну, дивіться, глянь, що робиться. Дивись, бачиш. Розпуста іде, і все. Що ж воно буде далі? І Які неї тоді спеціаліст вийде? Приблизно так відреагували не тільки ці дві бабусі, а й купа людей у соцмережах. Всі вони поводяться так, наче ніколи не одягали бандаж, не були сабмісивами та не тримали у руці падл. Чекаю за що. Люди почали бідкатись, бо виявилось, що у студенток є власні тіла, з якими вони можуть робити все, що їм заманеться. І звісно, це ганьба та сором. Ми щиро переконані, що не місце е, подібним конкурсам в університетах е, дійсно є конкурси краси, які допустимі, коли не використовуються такі відверті еротичні зображення. Отже, у лізі захисту прав жінок вважають, що є якісь допустимі і недопустимі конкурси краси. Нам не подобається сама ідея конкурсів краси. Бо зазвичай це виглядає як середньовічне свято сексизму. Але цей конкурс студентки організували самі для себе. Він не проводився у стінах університету, а пройшов у нічному клубі як приватна вечірка. І учасниці свідомо погодились на фотосесію. Все відбувалось у позанавчальний час. Просто хотіла зробити щось для студентів, і тепер на мене свалилась огромна куча, просто говна, і на дівчині учасні теж. Звалилась терпіт. Люди сказали, що це розпуста. Значить, розпуста. куди дивиться влада? Ось що пише депутатка Ірина Суслова на своїй сторінці у Фейсбуці. Спрямовую депутатське звернення до міністерства освіти та ректорату КПІ і розраховую почути у відповідь пояснення. Тепер КПІ буде більше знаний голими сідницями ніж науковими досягненнями. Чому так нахабно порушена субординація? Як могло статися, що дівчата перед тим як організувати конкурс, не запитали дозволу депутатки Суслови? А може, вони ще й сексом без її дозволу займаються. І до цькування студенток приєдналися ті, хто мають захищати їх від цькування. Викладачі феміністки. Проблема цих фотографій в об'єктивації жіночого тіла. Еротичні фотографії навряд чи сприяють серйозній розмові про роботу жінки в науковій царині. Який з неї тоді спеціаліст вийде? Тобто, коли жінки знімаються у болі позитивних фотосесіях у спідній білизні, це не об'єктивація боротьба за рівне сприйняття жінок з різною зовнішністю. А коли йдеться? Про добровільну фотосесію з натяком на еротику, то це фу об'єктивація або навіть гірше самооб'єктивація. Якщо це була ідея самих дівчат, це сексуальна самооб'єктивація. Феміністки самі плутаються та жінок за їхню сексуальність погано. Це сладшеймінг. За несексуальність погано. Це баді шеймінг. Виглядати як сексуальний об'єкт теж погано. Це самооб'єктивація. Не будь сексуальним об'єктом. Не тавру жінок за їхню сексуальність. Не будь сексуальним об'єктом. Не тавру жінок за їхню сексуальність! Голосуй за Порошенка! Голосуй за Зеленського! Фемдом! Банда! Шибай! Я готовий! Я не віжу е, е, чьих-либо прав. Там красивые девочки в белье. У нас на фотосесії вообще была була офігенна атмосфера. Нікакої свинины. Это, та і це єдиний випадок, коли можна прямо сказати, що на фото шматок м'яса, і при цьому не бути сексистом. <звук> Палаюче в Україні на полі бою знову зійшлися три головні стихії: вогонь, вода та жлобство. На Київщині чоловік кинувся на пожежників, які намагалися набрати воду з гідранта, щоб загасити пожежу. Ну що, все логічно? Якщо є рятувальники від вогню, то має бути і рятувальник вогню від рятувальників. Можливо, і правильно він їх проганяв, бо пожежу треба було гасити у Києві просто в студії «1 плюс 1». Почали а цей висловив співчуття! а це й не висловив співчуття. Да горіть ви всі пеклі! Я говорю. Не дам. На цьому відео ми бачимо типову людину, яка на 80% складається з води, і на 20% – з ненависті до інших людей. Чоловік почав крутити вентилі, мовляв, через викачування води з гідранта вона ледь тече з кранів у хатах. Не дам. Це та. перший український аквамен. Його суперсила, нелогічне мислення. Такі люди економлять воду під час пожежі, голосують за Насірова та перекладають пісні гурту. Тік англійською. Воплі забрали, спішки. Бо залі буде три покойника. Чоловік з лопаткою готовий вбити трьох людей за воду. Схоже на спін-офф фільму Мед Мекс. На озеро викачу. Ну якщо їм нема звідки качати воду, могли б взяти будь-який виступ Дмитра Гордона. Через погрузи довелося витрачати час і шукати інший гідрант. Та не збирається відступати. Кричить не дам. Не дам. То це ж типовий Порохобот. Що ти сказав? Та це типовий прихильник Зеленського ставить ультиматуми, Любить, коли у когось підгорає. Ще Чи в зеленій шапці? Ох ти ж Порохобот! А ти ти суда! Ей, Поліморфне, ви коли-небудь замислювались над тим, що вийде, якщо схрестити і Люкиву, та івобобула. У нас є відповідь, такі собі леви розбраток красуються на фасаді Маріїнського палацу, який, до речі, ще до кінця реставрувати не встигли. Кияни вважають, що цим скульптурам-охоронцям не вистачає трохи грізності та пропорцій. Не вистачає грізності та пропорцій. Таке могла сказати лише людина, яка не бачила новий образ Олега Винника. А цей лев перед ходом до Маріїнського палацу насправді цілком грізний та пропорційно складений. Павіан. А якщо ви не згодні, пишіть на що схожа ця скульптура у коментарях під випуском на YouTube. Подивитися на оновлення скульптури охочі сходяться постійно, підходять і жахаються. Ну ось люди жахаються, а ви кажете, грізності не вистачає. Це ж леви охоронці, вони відлякують своїми диспропорціями. Голова велика, наче а... туловище маленьке. Не схожа ця тварина на лева. Ну і добре, що не схожа, бо насправді це пам'ятник свині. До речі, на відміну від пам'ятника свині, ця скульптура виготовлена з чистого мармуру. Замовляли ці диво скульптури далеко у Китаї. Так мовляв дешевше. Ця нова китайська краса мала замінити старі скульптури, зроблені з гіпсу. Ось як вони виглядали за пару років до того, як остаточно розсипалися на порох. Важлива деталь: старі леви не були частиною історичного ансаблю Маріїнського палацу. Їх поставили у 80-х роках 20-го сторіччя під час чергової реконструкції. А 2007-го резиденцію зачинили на масштабну реконструкцію. Тоді статуї левів майже розсипалися, тож їх вирішили замінити на нові. Мармурові. Ну а тепер всі відповідальні за реконструкцію Маринського в шоці від китайських левів та бідкаються. А павіани розводять лапами передніми, бо задні надто короткі. <клес> Нарешті знайдено спосіб побороти найбільшого вбивцю людей у сучасному світі. Ні, це не Путін. Це комар, переносячи смертельні захворювання, щорічно комарів бувають ціле Запоріжжя людей. Ну чи третину підписників Лесі Нікетюк у інстаграмі. <клес> Міжнародному науковому журналі Акта Тропіка опублікували дослідження, з якого випливає, що комарів відлякує дабстеп. найбільше комарам не подобається один з треків зірки дапстепу Скрілекса. Ось цей. <звук> Тобто я комар? Ні. Тепер цей трек найкраща профілактика від малярії. Місія ООН вже відвантажує його на африканський континент. Нарешті вчені з'ясували, навіщо потрібна музика з Крівекса. Підлітки з блютуз колонками дізнались про це ще років п'ять тому. Учені стверджують, що низькочастотні вібрації знижують сексуальну активність комах. Комарі на задньому дорі. Надихнувшись цією новиною, пота благав українських вчених дослідити хоч щось про його пісні. Але поки що вдалося з'ясувати тільки той факт, що пісні потапа відлякують вчених. Отже, дабстеп Відганяє комарів. А пісні Степана Гіги євроінтеграцію. А то лісніто був за за любов і кохання. І лише на музику гурту Тік злітаються мухи. Підписуйся на Телеграм та Інстаграм Телебачення Торонто. І тоді зможеш шантажувати нас у коментарях відпискою! Ніт! Поки влада розводить руками, люди підписуються на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто. Ні! Підписуйся на Інстаграм Телебачення Торонто. У наших сторіс ми зібрали найбільшу кількість пам'ятників свині у світі. Так, ні. Хочете її? Її можна замовити за посиланням в описі до відео на нашому Ютубі. А тут посилання.